Було вже давно за полудень. Поволі надходив вечір. У двері сестер Ядвіги та Ірини Заппе несподівано постукали.
Хто там?
Я від отця.
На порозі стояла жінка середніх років. На її обличчі можна було помітити невпевненість.
Я від отця.
Повторила вона тихим голосом.
Заходьте, прошу.
Ірина прийняла швидке рішення і провела незнайомку всередину до помешкання. Слово «отець» було зрозумілим у цьому домі. Тут воно діяло з особливою силою.
А де наш дорогий отець Серафим?
Він на вулиці.
Дозвольте спитати, хто ви?
Я з отцем з Казахстану. Ми вже тиждень в дорозі. Мене звати Марія.
Вже йду.
Ірина швидко збігла сходами з другого поверху на вулицю. Вона озиралася довкола. Де отець? Серце її тремтіло від радості. Адже він написав, що приїде. І приїхав. Швидким кроком вона бігала туди-сюди, шукаючи серед перехожих худорляву фігуру довгоочікуваного гостя. Уважно придивляючись до перехожих, пройшла кілька метрів, і ось, на протилежному боці вулиці, знайома постать. На автобусній зупинці сидів чоловік років 70. Він нічим не вирізнявся серед людей, які чекали на трамвай. Ірина ледве стрималася, щоб не вигукнути здалеку «Отче», але вчасно зупинилася і побігла до зупинки. Побачивши її, отець Серафим підвівся. Він був одягнений в коричневий плащ, і Ірина помітила, що гудзики на ньому були різного кольору і форми. Вони сердечно привіталися. На зупинці було небагато людей. Отець озирнувся.
Ми не могли дочекатися. Як добре, що отець приїхав. Всі будуть дуже раді. Вони чекають на вас.
У цей момент отець засунув руку в кишеню плаща і витягнув навушник, який обережно вставив у вухо. Він двічі закашляв, як робив це зазвичай, щоби налаштувати пристрій, і сховав маленьку коробочку з мікрофоном у кишеню.
О, тепер чую тебе, дитино. Тішусь, моя доню, що бачу тебе.
Але чому ми стоїмо тут, на зупинці? Ходімо додому.
Хвилююсь за вас, щоб, бува, не було репресій з боку міліції. Ти писала мені, що у тебе вдома був обшук. То, може, за квартирою стежать?
Так, це правда. Вони забрали деякі речі.
Ірина нахилилася до отця і заговорила йому на вухо.
Мене звинуватили і засудили за газету про Божу Матір, яку ми нелегально видавали з друзями, але зараз все добре.
І що, дитино, тебе не покарали?
Матінка Божа нас захистила.
В голосі Ірини звучали нотки перемоги.
Ходімо, отче, не будемо більше тут стояти. Я вас запрошую. Всі чекають, вони будуть дуже раді.
Ірина не переставала наполегливо запрошувати.
Не знаю, чи варто. А раптом за домом хтось стежить. І тоді матимеш неприємності від міліції. Краще пройдімося кілька хвилин вулицею, побачимо, чи за нами ніхто не стежить.
Я візьму сумку.
Багажу було не так вже й багато.
Гаразд, доню. А як же весілля? Наступного разу прийду, може, на Різдво.
Не перериваючи розмови, вони повільно пішли по вулиці. Вдалині виднілися вежі костелу Марії Магдалини. Ірина старанно розповідала про біль, який переживала, про свій арешт, про майбутнє одруження. Хоча вона намагалася говорити чітко і голосно, але робила це так, щоб якомога менше привертати уваги перехожих.
Час від часу отець втрачав рівновагу. Збоку це виглядало так, ніби він був п'яний. У такі моменти Ірина підтримувала його рукою, добре розуміючи причини такої поведінки. За останні кілька років вона не раз супроводжувала отця в далеких подорожах і добре знала, що його ліве вухо було пошкоджене під час операції, що призвело до проблем із координацією. Хвороба вуха продовжувала прогресувати, тому слуховий апарат був справжнім порятунком. Ось чому необхідно було говорити з отцем голосніше. Ірина знала, що він погано чує, а тут ще й додавався шум вулиці. Як важко було читати по губах, ідучи пліч-о-пліч. Час від часу отець зупинявся. Можливо, щоб краще чути, а можливо, щоб перевірити, чи не йде хтось за ними. Обережно, крадькома він озирався по боках, неначе роздивляючись вітрини магазинів, вдивлявся в обличчя перехожих, аби переконатись, що серед них немає знайомих агентів міліції.
Ви не проти, отче? Можемо зайти, пані Заппе буде рада. Радості не буде меж.
Двері квартири були відчинені.
Отець наш повернувся.
Голосно, не приховуючи радості, повторювала пані Ядвіга.
Нехай отець відпочине. Ми скоро приготуємо вечерю. Сідайте, будь ласка, ось ваше улюблене місце.
Отець повільно сів за масивний дубовий стіл.
Розкажіть нам, отче, як ваші справи? Марія вже трохи розповіла нам про вашу подорож.
Цього разу отець не захотів їсти. Було видно, що він втомився і був трохи неспокійний. Іренка показала йому підпільно видані газети «Шанувальники Марії». Він вислухав і втішив її, сказавши.
Бог винагородить.
За вечерею розповідям не було кінця, але щастя тривало не більше 1,5 години.
Час спливає, вже пізній вечір. Треба шукати, де переночувати.
А чи не бажаєте залишитися у нас?
Не можу наражати вас на небезпеку. За вашою квартирою можуть стежити. Ні, про це не може бути й мови.
Тоді до Олени Гасій, на вулицю Декарта. Вона завжди готова прийняти гостей.
Я не можу погодитися залишитися тут на ніч. Це небезпечно. Я вже стільки разів завдавав вам неприємностей.
Я вас проведу, отче. Я ще стільки всього хочу вам розповісти.
Гаразд, дитино. Збираймо речі і йдімо.
Нам дуже шкода.
Так було. Я зупинявся тут багато разів. Це мій справжній дім, а ви мої діти.
Він довго стояв нерухомий у дверях, а потім спустився сходами вниз. Поруч із ним Ірина та пані Марія йшли з сумками.
Тепер нам потрібно дістатися до першого трамваю. Далі доїхати на ньому до костелу Святої Єлизавети, а потім трішки по вулиці Декарта.
Ірина добре виконувала роль провідника. Шлях не близький.
А якою щасливою буде пані Олена! Вона завжди така зичлива до вас. О, наш трамвай перший, встигнемо? Якщо трошки прискоримось.
Підбадьорила Ірина. Вона знала дорогу, часто бувала у пані Олени. Олена Гасій не раз супроводжувала отця в його далеких апостольських подорожах до Казахстану, Ленінграду, Новосибірська і всюди, де це було потрібно. Пані Олена брала із собою в дорогу навіть свою каструлю, щоб їй краще було готувати для отця і не позичати у людей. Ірина вибігла вперед, але не могла підганяти отця, щоб він ішов швидше. Він поспішно зробив кілька кроків і зупинявся, бо не мав сил добігти до трамвая. Ірина побачила, що з його здоров'ям щось не так. У нього зовсім немає сил, подумала вона. За той час, що вона знала отця Серафима, вона багато разів бачила його в немочі і хворобі.
У будинку пані Запе і часто у дорозі у нього були напади кашлю. Час від часу він відхаркувався кров'ю. Вона згадала один з таких критичних моментів. У селі в Латвії, куди вони разом з отцем поїхали до друзів з Казахстану, йому стало дуже погано. Здавалося, що його життя добігає кінця. Ірина уповільнила ходу і разом з пані Марією довела отця Серафима до автобусної зупинки, щоб він міг сісти.
Передихніть трішечки, отче, а потім поїдемо далі.
І ось прибув довгоочікуваний трамвай. Почалася подорож, цього разу недовга, найкоротша, як виявилося, подорож у житті отця. Почалася остання мандрівка вулицями його найулюбленішого міста Львів. Перед будинком, де мешкала пані Гасій, отець зупинився на короткий час, щоби попрощатися з Іринкою. Вони ще раз торкнулися теми весілля Іренки і можливих дат приїзду отця до Львова. Отець поклав на голову Іринки руки з довгими, широко розставленими пальцями. Він хотів благословити її. За мить він повільно попрямував до дверей будинку, перед якими вже чекала Марія та Олена. Двері зачинилися за отцем Серафимом, який зник у темряві коридору. Пані Олена жила на цокольному поверсі. Її квартира була дуже маленькою і заставленою речами, тому отець не мав можливості залишитися там на ніч. Подруга Олени, пані Олеся, також займала в неї невеличкий куток. Окрім того, Марія, яка приїхала супроводжувати отця з Казахстану, теж мала ночувати з нею. На щастя, на допомогу прийшла сусідка, пані Катерина, і забрала отця до себе. Наступного ранку на світанку, ще до 6-ї години, гучний стук у двері розбудив сестер Заппе. У дверях стояла Олеся. Вона була приголомшена і дуже емоційна, майже істерично вигукувала, що отець помер. Він помер вночі. Хоча господарі чули, що він кашляв вночі, вони не тривожилися з того приводу. Лише близько 3-ї години ночі, побачивши увімкнене світло, вони увійшли до кімнати отця.
Вони побачили, що він вже був мертвий. Всі швидко зібралися і поїхали на вулицю Декарта. Вони побачили отця Серафима біля стола. Він сидів з опущеною головою, підпертою правою рукою. Його очі були напіввідкриті, спокійні. На його одязі та підлозі була кров, а на столі перед ним лежав відкритий бревіарій. Очевидно, що вночі він молився, читаючи псалми. Пані Катерина, власниця квартири, плакала. Що ж нам робити? Це був ранок, 20 вересня 1977 року. Тут, саме в такий момент, він зустрів свою смерть. Так він завершив життя. В незнайомій квартирі, неначе присів на мить, щоб відпочити перед наступним етапом подорожі до своїх. Казали, що в кишені у нього вже були куплені квитки до Ленінграда. Було багато плачу і сліз. Про смерть отця було повідомлено отця Рафала Кірницького, настоятеля Львівської катедри. Влада наказала, щоб похорон відбувався якнайшвидше. Ймовірно, вони хотіли, щоб вірні, чи то з Казахстану, Сибіру, чи навіть з відносно близького міста Рівного не змогли прибути вчасно, щоб все пройшло тихо і без маніфестацій. Похорон проводив отець Рафал, який був другом отця і багато разів допомагав йому. Багато людей, дізнавшись про смерть священника, також прийшли попрощатися з ним. Похорон відбувся через 2 дні. У день похорону, 22 вересня, в соборі відслужили літургію за отцем, але без тіла покійного. Влада не дозволила привезти отця навіть на мить. Могилу для отця приготували поруч з могилою великого львівського пастиря, святого Йосифа Більчевського. Справжнє світло – це те, яке не можна сховати під посудиною. Воно навіть сховане в землі продовжує світити. Так і отець Серафим продовжує світити донині. Про таких людей ми звикли казати, що вони прожили святе життя.